Что-то взорвалось у нас. Двойной взрыв был. Дымит, глянь, вообще жесть.
Четыре раза в зайчик ударила. Езжай давай быстрее ко мне. Бинокль захвати.
Прямо у меня на глазах только на балкон вышел.
Только что прилетело, короче.
Екстрено РФ заволала від цих ударів. Морські дрони увірвалися в ключовий порт Путіна і рознесли військовий корабель. Це потрапило на відео. Безжальна помста наших: по три ракети на російські ТЕЦ. Блекаут накриває російські міста один за одним. Воронеж, Білгород, на черзі Москва. Катастрофа стоїть на порозі Кремля. Пропагандисти пішли проти Путіна, звинувачують диктатора в атаках на НПЗ. Соловйов кричить найдужче, а військо розвертає дула. Почалося те, про що всі говорили. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. На території Росії ситуація критична. Глибокий тил противника перетворюється на справжнє поле бою. Українські морські дрони блискавично проникли в порт Туапсе в Краснодарському краї і завдали удар прямо в серце ворога.
Снимай, вон. Горит. Взорвали.
У ці хвилини паніка серед росіян, хаос у місцевій владі, а флот РФ повільно занурюється в морські глибини.
Місцеві повідомляють про успішні наслідки. Ймовірно, було влучання в один з кораблів.
Раз, два, три, четыре, пять.
У цей же момент Ростовщина на вухах, точні прильоти по залізничній підстанції та пункту управління. Reuters із посланням на російську залізницю повідомляє, що компанія продовжила обмеження на перевезення вантажів у напрямку Туапсе до 13 листопада. Наші зірвали джекпот.
Вперше Ліховська була атакована 19 липня, повторно 2 серпня. Ураження станції призвело до затримки від 50 цивільних потягів. Добиваємо.
Судячи із зведення Міноборони, лихоманило РФ добряче. Цілий рій дронів заважав росіянам спати і наближав крах усіх планів ворога.
Черговими засобами ППО знищено та перехоплено 71 український безпілотний літальний апарат.
Только что прилетело, короче.
Втім, до такої двіжухи росіянам не звикати. Напередодні українські сили атакували одразу три жирні цілі противника. Перша на черзі – Воронезька ТЕЦ.
Прямо у меня на глазах только на балкон вышел.
Вон там прям по проводам, видимо, короче. Потом вон там была большая вспышка. И вот когда вон там, где вот сейчас вот, я вот, ну, вот, короче. А балкон трясся. Я на 14 этаже живу.
Три ракети влучили в ТЕЦ. Одна у зовнішній бік котельної номер 1, друга пробила дах і зруйнувала основу будівлі, третя, ймовірно, потрапила в будівлю теплогенерації з турбінами. Потребує уточнення після аналізу оперативних даних і супутникових знімків.
А ось і перші кадри після мегарозгрому. У мережу злили, як виглядає зараз Воронізька ТЕЦ. Руїни, які донедавна забезпечили теплом та електроенергією близько тисячі підприємств, серед яких і воєнні об'єкти.
Крышу поснимало.
Російський Таганрог теж у списку місць, де українська лють розносить все на своєму шляху. Місцеві жителі скиглять.
Что-то взорвалось у нас. Двойной взрыв был. Дымит, глянь, вообще жесть. Вон там вот, на территории Тагаза. Капец.
На всю горить важлива підстанція. У пабліках уже паніка. Ні світла, ні води немає і, вочевидь, надовго.
ПСТ-25 – це вузлова понижувальна підстанція, яка з'єднує магістральні високовольтні лінії 110 кВт з міськими розподільними мережами.
Схоже, росіянам час звикати жити без світла і тепла. До Таганрога, Воронежа додається ще і Білгород.
Да где-то вот тут должны сбить. Сержик я маме записываю.
Українці радять росіянам запастися генераторами, бо ж ЗСУ вимикають світло і самій Москві. Серце РФ пробито. Наші дрони взяли прицільний курс. Ніколи раніше на території ворога не було такого масштабного нищення. Паніку у Кремлі вже не приховати. Це справжня катастрофа. Відповідь України вийшла на новий рівень. Провал російської ППО очевидний, і це лише початок. Далі буде ще серйозніше. Не пропустіть, це треба бачити.
Українські дрони дедалі частіше б'ють російську енергосистему. У ніч проти 5 листопада українські БПЛА атакували енергетичну інфраструктуру у Володимирській та Орловській областях. У Володимирі удар припав по підстанції на 750 кВт у передмісті. Місцеві жителі стверджують, що місто атакували ракети, а не БПЛА.
Будет. Мы сейчас врубим.
В Орлі вибухи пролунали в районі місцевої ТЕЦ, найбільшого джерела електроенергії та тепла в області. Атака була швидше за все ракетною, оскільки на відео немає ні звуків ППО, ні гудіння дронів.
Вот это бахнуло.
Це вже друга атака на Орловську ТЕЦ за останній тиждень. 31 жовтня по ній було завдано ударів крилатими ракетами «Нептун». Тоді місто залишилося без світла. Також в останній день жовтня горіла і Володимирська ТЕЦ.
Причем эта подстанция обеспечивает электроснабжение центрального региона, включая Москву, Владимирскую, Нижегородскую, частично Ивановскую области. В общем, участвует также в передаче мощности от Калининской атомной электростанции для Костромской ГРЭС и других крупных источников энергии.
Стабільна робота Володимирської підстанції є критично важливою для надійного балансу енергосистеми Росії. Вона має особливе значення, через неї йде подача електроенергії від Калінінської АЕС. Це робить підстанцію одним із ключових об'єктів для московського енерговузла. ЗСУ хочуть влаштувати блекаут у Білокам'яній, завдаючи ударів по підстанціям навколо Москви.
За последние недели зафиксированы атаки по важным энергетическим узлам. Арзамасская 500 киловатт 14 октября, Балашовская 500 киловатт 16-25 октября, Владимирская 750 киловатт 17-31 октября, 5 ноября, Вешкайма 500 киловатт 18 октября, Новобрянская 750 киловатт 29 октября, Липецкая 500 киловатт 2 ноября, Фроловская 500 киловатт 3 ноября. По данным аналитиков отрасли, цель ударов – лишить Москву возможности получать маневровую электроэнергию с волжских гидроэлектростанций.
До цих ударів по підстанціях керівник сил безпілотних систем Роберт Броуді попередив, що москвичам настав час готуватися до блекаутів.
Блекаут – це не страшно. Птахи СБС разом із іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію. Але ви впораєтесь. Сірники, ліхтарики, свічки. До речі, скористайтеся позапланово і своїми улюбленими гірляндами на батарейках. Ми не будемо інформувати вас про кожну подзьобану птахами 750 кВт, 500 кВт і так далі. Орієнтуйтеся за принципом світло, тепло, бадабум, темно, зимно. Ну а ваша дорозвідка у пабліках працює наразі бездоганно, поки ще є інтернет.
Удари були анонсовані і удари відбулися. Противник, навіть знаючи, що Власне, яка інфраструктура їхня буде під ударом, не змогли ефективно організувати роботу. Оскільки анонси були швидше, що будуть, хай їх чекають блекаути, і аж після того полетіли безпілотники.
Якщо подібні удари продовжаться, то в короткостроковій перспективі Москва залишиться без електрики. Плюс удари по газових сховищах та газорозподільчих станціях. То столиця РФ залишиться не лише без світла, а й без тепла.
Прямо зараз не вщухають вибухи і на російських НПЗ. Саме час купувати собі біноклі, вочевидь, щоб краще бачити, як падає велич РФ. На зв'язку Саратов.
Четыре раза в зайчик ударила. Езжай давай быстрее ко мне. Бинокль захвати.
Конкретно плавить вже і пропагандистів. Навіть Соловйов не витримує і на всю країну обурюється тим, що Росія ніяк не реагує на знищення їхніх НПЗ.
Только обломки, как сейчас говорят, сбитых беспилотников наносят такой ущерб, что не понимаешь, а за это кто-то отвечать собирается у нас в стране?
Тим не менше, у РФ назріває ще одна проблема. Із фронту повертається путінська еліта із так званої СВО і намагається встановити власні правила гри. Але диктатору така ситуація явно не до вподоби. Терміновий наказ братися за контрактників. Прямі відео з серця Росії показують, як Путін починає зачистку свого оточення. Тим часом кремлівські рупори втратили контроль, їхні канали блокують, а тема армії РФ стала табу. Москва нервує, і це не безпідставно. Росіяни більше не мовчать, виходять на мітинги, а невдоволення зростає щодня. Невже далі лише переворот? Дізнаємось зовсім скоро. Не пропустіть.
Що може бути для росіян страшніше, ніж відправити власного сина чи чоловіка на фронт в Україну? Правильно, якщо той звідти повернеться.
В Санкт-Петербурге вернувшийся с войны мужчина терроризирует подъезд, угрожает соседям и бросает с балкона какие-то имитационные гранаты.
Жити з так званими героями СВО на одній вулиці або, чого гірше, в одному будинку мало хто хоче. Як правило, новоспечені дембелі і до війни були завзятими маргіналами, а після повернення з фронту і зовсім пустилися берега. Крадіжки, вбивства своїх же товаришів по пляшці, зґвалтування та грабежі стали для російських СВОшників буденністю мирного життя.
Есть такое у нас в народе выражение: «Против лома нет приема».
Окромя другого лома.
Цим ломом для російських зеків, наркоманів і психопатів, що повернулися з війни, стане інший лом.
Как сказать помягче. История с кувалдой.
У це складно повірити, але російські пропагандисти все частіше відкрито говорять про вбивства або обнулення своїх же солдатів. У цивільному житті учасникам СВО не місце, запевняють блогери. Повертати та пристосовувати всіх їх до мирного життя держава навіть і не думає.
Вся эта масса людей, получивших оружие, прошедших войну, имеющих очень такое серьезное, там некоторые из них имеют очень серьезное криминальное прошлое, куда-то этих людей надо девать.
На додачу з війни повертаються далеко не найкращі з найкращих. Нова путінська військова еліта, як її називає бункерний, суцільно складається із зеків після амністії.
Я очень хотел бы посмотреть в глаза тому человеку, который принимал это решение об использовании заключенных в боевых действиях, потому что это мина замедленного действия.
І вибухне вона всередині самої Росії.
А может быть, они просто идиоты, это тоже возможно.
У нас значительная часть контингента на данный момент уже состоит из людей, которые, находясь в местах лишения свободы или под следствием, заключают контракт с Министерством обороны. Тем самым они либо уходят от наказания от суда, либо они выходят из лагерей, там, из тюрем, и получают возможность, там, как говорит, у нас говорят, искупить кровью вину, но на самом деле они получают возможность побыть на воле, а возможно, при удачном стечении обстоятельств и потом уйти на свободу, да еще полностью амнистированными, возможно, с наградами и прочее, прочее.
Вихід, який знайшли у Кремлі, геніальний і жорстокий одночасно. Ходять чутки, що Путін просто наказав живих з фронту нікого не повертати. Лояльних до влади зеків Путін хоче заслати до Африки. Решту ж за старою доброю традицією ПВК «Вагнер» пустити в розхід.
Первый вариант – это отправлять их куда-нибудь в Африку. Второй вариант – это то, что они в целом будут, ну, как сказать помягче. История с кувалдой.
При цьому варто зауважити, що подібна пропозиція, що все частіше звучить з вуст кремлівських пропагандистів, схоже, отримала мовчазне схвалення із боку російського населення.
Ну, потому что это российский нацизм. Вот они кайфуют от смерти. Это единственное, что их реально возбуждает.
Повномасштабна кампанія проти російських контрактників, що повернулися з СВО, розгорнута і на російських федеральних каналах. Там і далі в режимі нон-стоп 24/7 вмовляють підписати контракт із Міноборони. А от про смертність на фронті у Кремлі сказали мовчати. Так російські пропагандисти вирізали з ефіру частину розмови Путіна з 11-річною дівчиною, яка попросила президента повернути її дядька з війни.
А что бы ты хотела, чтобы я тебе подарил?
Ну, у меня сейчас дядя на фронте, его ранили в руку, он был в госпитале, его никак не лечат, сейчас его отправляют на задание. А я бы хотела, чтобы его перевели в хороший госпиталь в России.
Найдем его.
Російська пропаганда отримала команду ФАС. Рупорам Кремля поставлено завдання взятися за своїх же військових.
Сядьте тихо и сделайте вид, что вас не бьют.
Схоже, Путіну набридло грати у війну старими солдатиками. Ось бункерний і наказав їх позбутися.
Слабость недопустима, потому что создает соблазн, иллюзию, что какой-то вопрос с нами можно решить.
Нескінченні відеозвернення вбитих горем російських матерів у відчаю, намагаючихся розшукати своїх зниклих на фронті дітей, благання про допомогу покалічених і кинутих без ліків та медичної допомоги контрактників та скарги мобілізованих на нестерпні умови служби в російській, схоже, дістали Володимира Володимировича. Але замість того, щоб вирішувати проблему, бункерний вважає за краще просто не звертати на неї уваги, а російським пропагандистам спустив рознарядку припинити будь-які розмови на тему бід в російській армії.
Не нужно просто, не нужно и просто абсурдно.
Солдати потрібні Путіну лише на полі бою. Поза ним всі ці люди стають для Кремля загрозою, безпринципні. І ті, хто добре вміє поводитися зі зброєю, можуть принести режиму значні проблеми.
Что хочется сказать? Ребята, которые работают на болотах, все четко фиксируют и ничего не скрывают.
Будет стоять установка в крайнем только случае возвращать домой. В крайнем. И то, если вот... То есть установка дана на то, что куда-то распихать по всем возможным дыхательным, пихательным местам.
Тих же, хто розпихуватися відмовляється, чекає ліквідація.
Як ви оцінюєте масштаби катастрофи, в якій опинилася РФ? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 480 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.